Добрий день. Отаким чином для починаючих підпалюємо димарь. Не зверху підпалюємо, а достаємо контейнер і підпалюємо знизу. Після того, як пішов дим, ваш димарь вже працює. Добрий день. Приїхали до молодого пасічника. Значить, попросив допомогу. Прошлий тиждень ми йому купили сім'ю, він купив сім'ю, поселили ми вдвох його в її вулик. Значить, сімейка була не пчелопакет, була на шести рамках. Значить, це для починаючих пасічників. Значить, що ми робили? Бо ми не знімали, як заселяли. Я зараз розповім. Значить, льоток у цього вулика посередині гнізда. Тобто не з краю, а посередині. Тому ми розташували 6 рамок, ті, що він придбав. Ось, бачите як. І поставили дві вощинки. Ось, не розриваючи клуба, поставили вощинки ось через одну. Тут ми щось, я не пам'ятаю чому, тут, видать, відкритого розплоду було багато, тому поставили через дві. Пройшов ровно тиждень, дивимося, як наша сім'я за тиждень змінилася. Ось цю вощинку ми ставили тиждень назад. Край вощини вже навіть залятий медом. Всередині вощини повністю все маточка засіяла однодневним яйцем. Значить, породу не знає той, хто продавав, але дивлюсь, що маточка гарна. Дивіться, сіє без пропусків. Уже вверху ось корона з медом є. Продовжуємо далі. Значить, що ми намагаємося зробити? Значить, продали йому ці рамочки, вони не дуже світлі, вони темні. Тобто, бачите, рамка темна. І ми намагаємося замінити ці рамки, а міняти ми їх будемо вощиною, ту, що ми ставили прошлий тиждень, коли купляли. Ось вони її гарно відтягнули, засіяла вона повністю яйцями, і ми цю вощиночку оттянуту ставимо всередину гнізда. А чорні рамки виводимо на края для того, щоб вони заливали їх медом. Тобто, якщо ми піднімаємо ось таку рамку з печатним розплодом, але вона темна, ми її уводимо на край. Аж зараз я її поставлю покамість аж за заставною, бо вона буде у нас крайньою, ця рамочка. А в центр гнізда ми ставимо оттянуту вощину. Тобто ми обновляємо їм гніздо.
Слідуючу вощину, дай вощинку. Слідуючу вощину ми теж поставимо через одну з чорною рамкою. Ми не заглядали до цього вулика 7 днів. Хоча треба було заглянути десь дня два назад. Тому що ось я зараз вам покажу, коли бджолосім'я вже просила розширення. Тобто тут стояла, дивіться, стара рамочка, і вони вже її почали тягнути. Бачите, що вони вже з неї зробили. Тому треба було заглянути трошечки раніше.